Друзі, всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor три D. І ми зараз знаходимося в Gandia на Грау, зовсім неподалік моря. За моєю спиною є цікава квартира, і давайте її подивимось. Друзі, і ось так виглядає наш будинок ззовні. Друзі, у нас квартира на Грау дев'яносто сім тисяч вісімдесят метрів квадратних. І що цікаво, вона має туристичну ліцензію. Давайте подивимось. Маємо тут ось таку вхідну зону. Поруч перша спальня. Квартира після ремонту, свіжа. Вид з вікна тут у нас на Грау, тут неподалік Меркадона. Що цікаво, розташування класне. Ось така вітальня, маємо кондиціонер. Також маємо ось такий балкон і диванну зону. Подивіться, квартира непогана. В принципі, можна просто заїжджати і жити без проблем. Санвузол. Є ванна, унітаз, ось такий умивальник, світла плитка. Рухаємося далі по коридору. Кухня, теж кухня, подивіться, зроблена. Маємо тут плитку, гарнітури в порядку. Все супер. Наступна спальня, два односпальних ліжка. Є тумбочка і вікно, яке виходить у нас в патіо. І основна спальня. Тут є три спальні, двохспальне ліжко, також маємо шафу. Ось так виглядає, є вентилятори. І вид з цієї спальні у нас також в патіо. І ось так виглядає під'їзд нашого будинку.